Народ, усім привіт! Сьогодні нарешті настав той день, коли я придбав собі невеличкий човен, саме Колібрі двісті вісімдесят Т. Це є гребний човен, і на ньому я планую плавати по невеличких річках, невеличких ставках і шукати рибу. Для того, щоб шукати рибу, планую використовувати ехолот, який в мене, в принципі, вже є, і для того, щоб його використовувати, потрібно його якось прикріпити. І для того, щоб його прикріпити, відповідно, зараз я встановлю кріплення Bork на цей човник. Ну і, звісно, зараз візьму його, розпакую, надую, подивлюся, де повинно бути кріплення стояти, де повинен стояти ехолот, і вам це все покажу у відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і напишіть коментар для того, щоб прийняти участь у конкурсі. І в наступному відео отримали подарунок від каналу Файна Рибалка. Рандомним чином визначає, хто переможець. Ну і, звичайно, в, з минулого відео можете переглянути, хто переміг уже в кінці цього відео. Так, ну власне, човен зараз я вже накачав. Взяв я таке кріплення від Bork Fasten. Це є кріплення для ехолота під дев'яту площадку Lowrance Elite F S. І тут є ще кріплення, яке клеїться безпосередньо вже на човен. І клей, який є поліуретановим і на який зараз я буду, власне, кріпити це кріплення. Приблизно він в мене буде по лівому борту стояти, ехолот. Беру зараз ще саме ехолот і буду, власне, пристрілюватися, дивитися, як буде краще, щоб не мішали весла, щоб можна було і на веслах йти, і дивитися в ехолот, що робиться. Зараз я буду ставити, приміряти, де я буду використовувати ехолот, і після того покажу, як я вже безпосередньо буду це все клеїти, які, яка технологія використовується, ну і, власне, яка інструкція, як це все правильно прикріпити. Ну, якщо слідувати інструкції, власне, саме от є кріплення, яке клеїться. Потрібно клеїти, от, щоб ці лінії були повздовж човна вашого. І, думаю, на мою думку, краще буде, щоб оця заглушка, щоб вона опускалася вниз. Так буде зручніше знімати, ставити. І по місцю я подумав, що, мабуть, оптимально буде десь ставити на цьому рівні, оскільки приблизно от це є кріплення під сам ехолот. Ехолот тут ставиться, прикручується, тут є різні такі отвори технічні, через які можна прикрутити сам ехолот до його підставки. Ну, власне, приблизно отак це буде виглядати. Ехолот буде стояти тут, за ним ще будуть виходити дроти, які будуть проходити сюди вниз і, власне, йти до акумулятора.
Так, ну власне, місце я вже визначив, де має бути все. Наклеїв тут таку копірку, на яку можна наносити зараз клей. Тобто тут вирізано місце спеціально от якраз під цю площадку, яка буде приклеюватися. Ну і необхідно буде зараз обезжирити поверхню одну, другу, потім нагріти її. Фен я вже підготував, можна використати домашній фен, звичайний. І буду наносити зараз сюди клей. Клей є інструкція. Тут він складається з двох таких тюбіків. Один тюбік – це є сама смола, і інший – це затверджувач. Розбавляється він один до двадцяти, тобто у нас виходить сорок мілілітрів тут клею йде, і тут йде три мілілітри в нас самого затверджувача. Тобто одну третю цього затверджувача потрібно додати десь до половинки цього клею. Перед тим потрібно нагріти, потім знову потрібно нагріти. Ну, власне, зараз весь процес буду показувати. Написано, що клей сохне дуже швидко, і тому потрібно швидко це все робити, не затягувати. Так, я зараз ставлю таймер на... Візьмемо не там на десять хвилин, нехай буде. Так, погнали. І наношу на другу частину. Так, ну і власне залишається зараз там три хвилини приблизно, щоб десять хвилин було. І зараз я додаю знову клей в затверджувач. От повністю вже баночку використав. Так, закриваємо його, щоб десь не перевернувся. Перемішуємо знов. Я вже це роблю пензликом, тому що пензлик вже і так замащений, він піде в мусор. Зараз це все <clears throat> перемішуємо і будемо наносити знову. От якраз пропікав таймер десять хвилин, зупинити. Так, намастив я одну поверхню, оцю, і другу поверхню, власне, саму площадку. Е, зараз чекаємо хвилин десять, потрібно прогріти феном.
Так, ну і в принципі вже пройшов час. І зараз виставляємо так, як повинен у нас бути приблизно ехолот по цих маркерах, по цьому трафарету. І прижимаємо. Після того, як прижали, треба хвилин п'ять-десять потримати, щоб клей повністю приклеївся. Ну і під час того, як от ми його прижали, можна його краще отак от прижати края, щоб вони десь не відступали і все було надійно прикріплено. Так, ну власне, от закінчився час. Пройшло десять хвилин, як було вказано в інструкції, в принципі. А, можна відпускати. Бачимо, що в принципі ніяких нюансів немає. Е, є чуть-чуть залишки клею, які, в принципі, я думаю, можливо, зараз попробую трішки забрати за допомогою розчинника, щоб їх не було і все було акуратно. От, можна зараз зняти вже цю накладку. І от, в принципі, якось так воно виглядає. От, значить, бачите, по краях тут якраз є клей, який трішки виступив. Зараз його попробую забрати трішки, що вийде, що не вийде. От, і, в принципі, далі даємо двадцять чотири години, нехай воно повністю кристалізується. Ну і будемо надіятися, що не буде тримати, тому що не хотілося б втратити ехолот по дорозі. Ну і, власне, спускаю зараз човен, щоб максимально його чимось прижати. Конкретно це місце якраз буде рівна площина. Можна буде добре прижати його, щоб він добре проклеївся. Хоча це, напевно, що краще навіть зробити вже перед тим, як ви будете його клеїти. Тобто розграфили собі місце і потім взяли, акуратненько його спустили і наклеїли вже. Для надійності можна, щоб бути впевненим, що все окей, наклеїти ще скотч зверху, щоб краї добре приставали до самого човна, до цього П В Х.
Так, ну власне, спустив я трішки ще човен, щоб краще можна було притиснути це все і щоб воно краще схватилося. Залишаю я це все на двадцять чотири години, нехай висихає повністю, скільки йому потрібно. І візьму зараз ще такий риболовний ящик свій, притисну для того, щоб це все було під якоюсь такою нагрузкою трішки. І, відповідно, краще воно кристалізувалося і кріплення трималося дов-, довше і краще. А наразі це все, друзі. Дякую вам за увагу. Ну, конкурс, звичайно, зараз зроблю і визначимо переможця. А наразі я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, купуйте українське, дивіться українське і підтримуйте зе ес у. Слава Україні!
Ну і визначимо зараз переможця. Це був Golden Catch Atrezo або Crazy Fish Orion. Е, копіюємо посилання на відео, вставляємо в сайт, продовжити, е, продовжити. сорок вісім коментарів, визначте переможця. Олександр е, Новіцький. Вітаю, Олександр. Напишіть мені в Директ, Instagram, Telegram або в Facebook, або TikTok, і я вам відправлю подарунок. Дякую за ваш коментар. До нових зустрічей.